Привіт, друзі! З вами Антон, і сьогодні ми розберемо фінал серіалу «Бункер». Другий сезон подарував нам вибуховий фінал, який залишив більше запитань, ніж відповідей. Що означали флешбеки? Що ховається на дні бункера? І чи можна довіряти системі, яка мала захищати людей? Сьогодні ми розберемо всі ці теми – від символізму Pez-диспенсера до долі Бернарда і майбутнього Джульєтти. Готові до занурення в деталі? Поїхали! Флешбеки у фіналі другого сезону відкрили перед нами шокуючі деталі створення бункерів. Одна з ключових сцен показує розмову журналістки з конгресменом, який натякає на неминучість ядерної війни. Він пояснює, що бункери – це не просто прихисток, а єдиний спосіб забезпечити виживання людства після катастрофи. Але цікаво те, як ця розмова наштовхує нас на думку, що небезпека могла бути перебільшена або навіть сфабрикована, аби створити глобальну кризу і виправдати ізоляцію мільйонів людей у бункерах. Але що ж означає пес-диспенсер? Це важлива деталь, яка з'являється у флешбеках. Дитина тримає цю іграшку, що символізує старий мирний світ, який залишився за межами бункера. Пес-диспенсер – це більше, ніж просто артефакт із минулого. Він нагадує нам про втрату свободи та справжніх людських радощів, які були принесені в жертву заради контрольованого порятунку. Флешбеки показують, як уряд маніпулював суспільством, виправдовуючи ізоляцію і створення бункерів. Це породжує важливе запитання. Чи була загроза насправді реальною, чи це був глибоко продуманий спосіб тримати людство під контролем? Система Safeguard стала однією з найбільших загадок фіналу. Ми дізналися, що ця функція автоматичного самознищення існує в кожному бункері. Вона може ліквідувати весь комплекс у разі небезпеки. Що ж це означає? Схоже, що творці бункерів з самого початку розглядали мешканців не як громадян, а як піддослідних. Система захисту – це інструмент влади, створений для тотального контролю. Якщо хтось спробує викрити правду чи організувати революцію, цю систему можна використати для придушення будь-якого бунту. Цікаво, що Джульєтта, здається, єдина, хто здогадується, наскільки небезпечним є ця система захисту. Це підтверджує її роль у серіалі як тієї, хто кидає виклик системі. Але чи зможе вона зупинити механізм, якщо він буде активований? Переходимо далі. Історія Соло додає емоційного глибокого контексту до фіналу. Він вірить, що його мати може бути живою, хоча її зникнення залишає більше питань, ніж відповідей. Його пошуки правди ставлять під сумнів усе, що ми знаємо про бункери. Адже якщо система дійсно розлучала сім'ї, щоб краще контролювати їх, це підтверджує, що бункери та це не стільки притулки, скільки в'язниці.
Доля матері Соло може стати важливим сюжетним елементом третього сезону. Якщо вона жива, можливо, вона знає більше про те, що відбувається за межами бункера. Фінальні сцени з Бернардом були дуже драматичними, але його доля залишилася однією з найбільших загадок. У момент пожежі в шлюзі, коли система вже почала руйнуватися, Бернард, здається, змирився з тим, що його час добіг кінця. Його останній діалог із Джульєттою був напруженим і сповненим натяків. Він прямо заявив, що всі, хто намагався боротися із системою до неї, зазнали невдачі. Але чи справді він вірить, що це єдиний спосіб утримати людей у безпеці? Бернард постійно діяв як символ системи, яка готова пожертвувати індивідуальними долями заради збереження порядку. Та водночас він залишався людиною з емоціями. Його погляд, коли Джульєтта залишила шлюз, був сповнений болю. Він розумів, що програв, і що час цієї системи добігає кінця. Але чи загинув він у пожежі? Ми цього не побачили, і це залишає надію, що його історія ще не завершена. А тепер до одного з найзагадковіших моментів фіналу. Що саме Лукас прошепотів Бернарду? Це відбулося у ключовий момент, і хоча ми не чуємо його слів, реакція Бернарда говорить про те, що це було щось дуже важливе. Є кілька теорій щодо цього. По-перше, Лукас міг повідомити інформацію про систему Safeguard або справжній стан речей на поверхні. Він мав доступ до секретних даних і, ймовірно, знає більше, ніж здається. По-друге, він міг натякнути на щось особисте, що змусило Бернарда задуматися над своєю місією. Переходимо до наступної загадки, що ховається на дні бункера. Це питання переслідувало нас протягом усього серіалу. У фіналі другого сезону ми таки не отримали чіткої відповіді, але є кілька цікавих натяків. По-перше, здається, що нижні рівні бункера можуть містити доступ до системи управління всіма бункерами. Це може бути місце, звідки здійснюється контроль над усіма мешканцями. По-друге, є припущення, що саме там ховається правда про зовнішній світ. Якщо це так, то Джульєтта, яка вже наблизилася до цього рівня, може стати першою, хто розкриє цю таємницю. Один із найзагадковіших моментів фіналу – це питання про костюм Джульєтти. Чи був він пошкоджений навмисно? Якщо так, то хто міг це зробити? Це натякає на можливу змову всередині бункера. Якщо костюм справді був навмисно пошкоджений, це означає, що хтось хотів її смерті або намагався запобігти її поверненню з поверхні. На цьому ми завершуємо наш детальний огляд фіналу другого сезону. Це був захопливий і насичений сезон, який залишив нам безліч загадок і привід для обговорень. А тепер цікаво почути вашу думку. Яка сюжетна лінія сезону вас найбільше вразила? Чи є у вас свої теорії про фінал? Пишіть про це в коментарях.
І, звісно, якщо вам сподобався цей огляд, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Дякую, що були з нами, і до зустрічі у наступних оглядах.